Так і для дітей, то ми ще трошки лили.
Що воно просто зразу тільки запалити, воно буде горіти, так?
Так, це ж вони розпалюються, якщо це багаття, воно мокре, поки його там це відсилаємо. Такі? Так, я вже показала. І от, бачите, оце окопні, це ми робимо. Ось такі яєчні, звичайні яєчні прокладки ми замочуємо в гарячому парафіні. Вони застигають, діти розсипають тирсу, заливаємо парафіном. Знову ж таки, ви бачите, от що виходить. От ми отримуємо ось такі вже готові яєчні прокладки, котрі хлопці собі там ломлять по куску, по бажанню, скільки їм треба. І вони собі розпалюють багаття. А це звичайні ватні тампони.
Дівчата, дайте мені його закидати.
Цікавіше. Ша, тихіше, діти.
Ти мене паличку забрала.
І вони їх гарячими достають, розкладають по столі, вони застигають, і це знову ж таки виходить в нас такі от розпалюючі для багаття. Робимо окопні свічки, ми намагаємось більше додати натурального продукту, воску, бджолиного воску. Віск, він пахне, він не душить. Можна так, можна ночувати, хлопці там собі роблять відра, накривають і все, дирки, вони гріються, вони навіть собі каву, там чай кип'ятять на цьому. Люди нам приносять, ми нас оголошення, вони знають, сезон починається. Бодай навіть вже під будинком культури, коли ще нас на роботі немає, в нас вже стоїть торбочка, пакетик з готовими баночками. Люди знають, що баночки не викидати, а нести їх до клубу. Це мій художній керівник Діана.
Сама сказала.
Гарна молода дівчина. Наша теж півуня, яка займається фольклором, ми з нею співаємо вже багато років. Це наші діти, тільки тако пальчиком клямсула, ті дітки вони вже є. А що там, а що треба робити? Ми собі зробили 200 окопних свічок, передали. Зробили 2 ящики розпалюючі, сітку зробили, те зробили і передали. Ми робили збір і продукти, ми робимо збір і на медикаменти, збираємо на машину колеса, скати, це все, бо хлопці потребують, ми теж це все відсилаємо. Газові балони відсилаємо. Аслан Текстиль нам весь час допомагає. От ви бачили сітки, котрі ми там фоє, от діти будуть плести. Аслан Текстиль весь час нам допомагає от з тими шнурочками.
Вони мішками нам завжди привозять, і ото ми сидимо з дітьми, плетемо. Тут ви в залі на столі бачили коврики, це ми теж ці коврики самі плетемо. Ще в нас є така одна майстриня, і ще в неї там вдома плетуться коврики. Це ми плетемо на продаж, да, це благодійні ярмарки, це ми все продаємо і теж йде на ЗСУ.
Це на продаж.
Ще ми збиралися, робили вареники. Третя штурмова окрема бригада, там це полк Азов, там у нас є подяка від полку Азов Базалійському будинку культури, так. 6 відер вареників, всяких смаколиків, печива, того всього ми таким теж займаємося.
Ой, полечко, поле туманом повито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнуроч. На багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. Я хочу подякувати насамперед за співпрацю, нашу таку спільну співпрацю, нашу працю, яку ми робимо на те, щоб наблизити чим пошвидше перемогу, допомогти хлопцям, зігріти їх своїм теплом, передавши це тепло з цими свічками. Тернопільський обласний КІШ, Тернопільський козацько-десантно-екологічний осередок імені Дмитра Байди-Вишнівецького та громадська організація «Десантно-козацький рій» висловлює щиру вдячність групі волонтерів селища Базалія, керівник Писарук Людмила.
За вагомий вклад в наданні волонтерської допомоги воїнам Збройних сил України та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності, готовності до самопожертви в ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати нашу рідну українську землю. Хай щастить вам і вашим дітям на життєвих шляхах, нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця буде вашою надійною покровителькою та заступницею на многі літа. Наказний отаман обласного кіша, генерал-хорунжий українського козацтва Масейко Володимир Олексійович. Пані Людмила, вручаю вам цю подяку. Дякую за групі вашій волонтерській. І сюди.
Стіна пам'яті в нас це наші загиблі хлопці з базалійці. Ну, їх є не чотири, їх ще є п'ять. Тут ще, як на такий, на превеликий жаль, ще має бути <laughs> фотографія нашого односельця Григорія Новосядлого.
Слава Україні!
Героям слава!
Тих бойців.